Слава Ісусу Христу! Ми на Вілійському паєві. Сьогодні у нас 7 червня, а 31 травня ми сіяли сою. Дядько казав, що соя ця сходить за 10 днів приблизно. І що вам скажу? Сьогодні 7-8 днів, як вона посіяна, і вона сходить, слава тобі Боже. Дивіться, як гарно сходить. Бачите? Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Бачите, вам видно, ні? І пішов радочок. Якраз тільки-тільки вилазить. От. Для порівняння вам скажу, дивіться, ми сіяли агрофірмовська, пам'ятаєте, я казав, що дуже холодно. О, дивіться, бачите, де трохи мілкіше сівалка взяла, пішов радочок. Тьфу-тьфу-тьфу, файно. І бур'янів не дуже є. О, дивіться, дивіться, яка. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити. Є радочки, слава тобі Боже. Ну, щось десь глибше сіянулося, де м'якше. Ну, вилазить, вилазить, якраз вилазить. Погода ідеальна, тепло. А от дивіться, для порівняння агрофірми. Пам'ятаєте? Я. О, ці сої вже місяць. Дивіться, яка вона. Бачите? Місяць, більше місяця, як вона посіяна. Бо я почав сіяти свою, то вже було більше як 20 днів, як я пофрезував. Я ще культивірувати мусив, пам'ятаєте, трошки заросло чуть-чуть. От така картина на сої. Там мені багато песимістів писало, що та що ж ти так пізно сієш, та що та сюди туди. Я думаю, я так собі і сподівався. Земля прогрілася, дощики йдуть, бачите, а ну, видно вам? Я присідаю, бачите, радочки вже видно. Вже видно радочки, вже видно, тако, якщо стрілити глазом. Ну, дай Бог, ще пару днів. І вона, о, дивіться, видно радочки. Слава Богу. Зараз пройдуся ще туди гляну. У всьому полі є радочки, слава Богу. О, бачите, бачите, трошки, виходить, десь трохи забагато. Хоча по нормі висіву в середньому у нас ми висіяли на 7,5 гектарів, висіяли десь 900 кілограм в загальному. Як там, рахуйте, скільки то виходить. Бо у нас десь біля 100 кілограм, не, десь 120 кілограм приблизно, ще ми не важили, чесно кажучи, лишилося сої. Тут у нас десь щось було забилося, аж те розсипалося. Пам'ятаю, було, насінні проводи забивалися. То таке, о, камінчика треба забрати.
Потім, щоб у жатку не попав. О! О! Що то їх так багато? Вроді би сіяли, не бачили. Така картинка на полі. Бачите? Цей щось дуже густий. Дивно. Є. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Бачите? Ви бачите, ні? Радочки видно. А ви дивіться, це во, я звідси починав сіяти. Це, фактично, ця во частина, ух ти, яка цеглина лежить, бачите? Треба теж забрати. О, блін, вже не виходить, треба на межу викину. Думаю, на межі воно нікому мішати не буде. Це во. Получається, що різниця між цим краєм поля і цим приблизно майже, ну, годин зо 6, ну, з 10. І дивіться, вже тут які файні радки, аж на всю довжину видно. Так, все, народ, бувайте здоровенькі. От вам. О, бачите, бачите, дивіться, бачите, які радочки. Все, супер, супер. Все, до нових зустрічей. Підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте. Радий вас буду бачити на стрімах. Поширюйте. Коротше, я думаю, що якщо ви сидите на Ютубі, ви знаєте, що робити для того, щоб наш канал розвивався. А буде наш канал розвиватися, буде всього більше і більше всього цікавого. І не дуже цікавого, знаєте, всім не може бути все цікаве. От. Але буде. Дасть Бог, дай Бог здоров'я. У нас є планів море. І життя підкидає новини постійно. Бажання завдяки вам, вашим коментарям, вашим переглядам у нас є бажання продовжувати шукати вам нові теми, показувати все цікавіші і цікавіші, як то правильно, відео, відейки. Коротше, коротше. Коротше, так. Опа. Все, бувайте здоровенькі. Наступне відео буде дуже цікаве. Так що не пропускайте його. Бувайте здорові, підписуйтесь.